Вітаю вас на каналі дванадцять балів. І сьогодні ми поговоримо про українську народність, пригадаємо історію славетних козаків. Отож, якого я роду, якого народу? Сьогодні Україна бореться та відстоює свою незалежність. Але раніше теж були часи, коли нашу землю загарбали та поділили між собою сусідні держави. Від поневолення український люд був змушений тікати до диких необжитих українських степів та порогів Дніпра. Серед островів на Дніпрі і утворилася козацька держава Запорозька Січ. А воїни стали називати себе козаками, тобто вільними людьми. Козаки – це лицарі, хлібороби та господарі. Вони дотримувалися козацьких звичаїв, мали міцне здоров'я, повага до старших, батьків, чесність, справедливість, взаємодопомога – ось найголовніші їхні чесноти. У кожній державі є закони, за якими живе її народ. Козаки першими у світі написали Конституцію – основний закон козацької держави. Іншими словами, Конституція – це основний закон держави, у якому записано всі права та обов'язки її громадян. Повертаючись до козацької епохи, хочу зазначити, що на честь козаків в Україні названо багато міст та сіл. Донині збереглися назви козацьких поселень – Острог, Ружин, Ковель, Дубно, Рівне, Луцьк, Могилів і багато-багато інших. В Україні зберігають та охороняють пам'ятки, пов'язані з українським козацтвом. Отже, час, коли жили справжні козаки, давно минув. Та дух козацтва досі тече в наших жилах. Ми – нащадки козаків та козачок. Нам варто пам'ятати, що ми браття козацького роду.